Вітаю, це проєкт «Ну, що там у вас?», завдяки якому тримаємо зв'язок із колегами з різних регіонів України. Адже перемогу наближаємо разом. Сьогодні до розмови про покращення знань з української мови запрошую колег із Чернівців. З нами на зв'язку ведуча радіо Сі4 Діана Пожар. Діано, вітаю вас.
Добрий день, рада сьогодні бути з вами.
Отож, Діано, майже 350 людей долучилися до онлайн-курсів з вивчення української мови, які нещодавно стартували у Хмельницькому. Це вже четверта подібна сесія, організована Центром професійного розвитку педагогічних працівників. Започаткували курси ще у березні за запитом вимушених переселенців, які хотіли удосконалити свою українську. Втім, до курсів долучилися і долучаються і хмельничани. А в останній сесії, яка діє наразі, є користувачі із Польщі, Німеччини та Казахстану. Діано, а чи організовують подібні курси у Чернівцях? І якщо так, то в якому форматі – онлайн чи офлайн?
Так, звичайно, що такі курси є у Чернівцях, знову ж таки, як і в онлайн форматі, так і в офлайн. Приміром, молодь збирається у нашому центрі «Резиденція молоді», де вони говорять не лише про українську мову, а й, приміром, про буковинські діалекти, про якісь молодіжні сленги, про слова, які ми не використовуємо у своєму повсякденному житті. Для пенсіонерів організували заняття у центрі соцпідтримки, де вони також змогли підвищити рівень своєї української мови. І, звичайно, без української не обійшлося у нашому Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Там також проводять заняття з української мови. Такі ж заняття є і на базі міського управління освіти. І що важливо, такий більший приріст і популярністю ці курси користувалися зазвичай весною і влітку. Зараз, на жаль, ось такий навплив, така активність трішки спала, але, можливо, це пов'язано з тим, що вже всі вдосконалили свою українську мову.
Так, дійсно приємно, що у різних містах такі курси діють і є бажаючі їх відвідувати. У підписників каналу на сторінці Facebook ми запитали, як вони вдосконалюють свою розмовну українську і отримали такі результати. Відвідую офлайн або ж онлайн заняття, так відповіло 3% опитаних. Багато читаю, дивлюся фільми, спілкуюся українською, так відповіли 38% і гадаю, що володію українською на достатньому рівні, тому не вдосконалюю. Так сказало 59% опитаних. А які результати такого опитування у Чернівцях?
Отож, серед наших дописувачів і серед наших слухачів 6% опитаних обрали категорію, що вони відвідують зараз онлайн або ж офлайн заняття, 40% дивляться фільми українською, слухають українську музику, читають українські книги і часто спілкуються українською, і 54% чернівчан, буковинців і гостей нашої області досконало володіють українською мовою, і, звичайно, що це не може не тішити.
Так, і результати, до речі, в нас дуже схожі.
Схожі, правда.
Але переконана, що наша мова настільки багатогранна, що удосконалювати її знання варто всім. І завжди пам'ятати, що мова – це теж зброя. Діано, щиро дякую за спілкування і до нових зустрічей в ефірі.
Спасибі вам, була рада сьогодні бути з вами. До зустрічі.
Глядачам дякуємо за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.